Учителем не кожен може бути, не кожен серцем вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать. А перший учитель, як сонячна ласка, як чисте живе джерело. До діток приходить з ним радість і ласка, і мудрість та ніжне тепло. Він вперше для них дивосвіт відкриває, за руку веде в майбуття. І вперше у дружбі й любові єднає та робить цікавим життя. Тетяна Василівна, дякую вам, ви назавжди в моєму серці.
Тетяна Василівна, я та інші діти хочемо вам подякувати за те, що ви були нашим найкращим першим вчителем та навчили, як читати, писати, вирішувати приклади в стовпчик, показали карту світу, що таке всесвіт тощо. І ми хочемо вам побажати, щоб ви були найкращим вчителем і продовжали свою кар'єру з іншими дітьми, і щоб вони теж були щасливими. Ми вам дякуємо.
Тетяна Василівна, сьогодні нас можна порівняти із пташенятками, розправивши свої крильця, які готові вирушити у свій політ. Але частинка вашого тепла буде зігрівати серце кожного із нас. Ми бажаємо вам стати найщасливішою людиною на всій землі. Ви заслужили цього.
Ви найкраща вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті і чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж, і за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитися, гідно в світ іти, міркувати, думати, спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не краяв, тому гідний вчитель шани, так любові й пошани. За роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю вашу, діти, щиро вам дарують квіти.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона.
У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя.
Наша Тетяна Василівна, дякуємо вам, що навчили грамоті й чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж. І за те, що вчили нас досягать мети, працювати, вчитись, гідно у світ іти, міркувати, думати спонукали нас і здружить зуміли наш веселий клас.
Учителько, найперша, дорога, спасибі вам ми хочемо сказати за те, що слово мама вчили нас писати, читати правильно і числа рахувати, за те, що вчили нас любові і добра, душі частинку кладучи в роботу. Та хоч цього не розуміла дітвора, ви ніжність проявляли і турботу. Вклоняємось вам низько до землі за світлі наші перші роки в школі, уроки перші, перші кроки у житті. Про вас ми не забудемо ніколи.
Професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, ми вас любимо і вважаємо.
Дорога Тетяна Василівна, перша і любима вчителька, від щирого серця дякую вам за чуйне та добре серце, турботу, велетенське терпіння та відповідальність, за те, що відкрили для мене новий світ знань. Спасибі за всі ваші зусилля і працю. Бажаю, щоб яскрава зірка вашої геніальної особистості продовжувала зігрівати серця дітей теплом, мудрості і любові. Залишайтеся такою чарівною і усміхненою. Ви є найкраща перша вчителька.
Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті й чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо щиро і без меж. І за те, що вчили нас досягати мети, працювати, вчитися, гідно в світ іти, міркувати, думати спонукали нас і здружити зуміли наш веселий клас. Тетяна Василівна, ці квіти вам.
У саду весною розквітають квіти, вже випускниками стали твої діти, дала нам дорогу, ти у знань світи, матінкою другою була завжди ти.